Я голосував за перейменування, воно не пройшло. Чекаємо на рішення. Дійсно, начебто декілька міст будуть виокремлені і окремо голосуватися. Я хочу сказати свою думку. Я не буду заходити далеко, тому що я сам з Одеської області, з Одеси. Мій вибор, виборчий округ – це Одеська область. І м, я про Одеську область скажу. Там є м, назва зміни міста Южне на Порт-Аненталь. І, чесно кажучи, я не розумію, чому деколонізація – це коли ми змінюємо відверто російську назву Южне на відверто німецьку назву Порт-Аненталь. Я розумію, що німецька назва, ну, слава Богу, Німеччина з нами не воює зараз, але колись теж воювала. І, і взагалі я за те, щоб у нас в Україні були українські назви. Там, наскільки мені відомо, на громадських обговореннях найбільше голосів і найбільшу підтримку в місті Южне поки що отримала назва міста Південне. Як на мене, це гарна, абсолютно українська назва. І я не дуже розумію сенсу назви Порт-Аненталь. Я звертався теж до колег. Я повторюсь, я голосував за сьогоднішнє рішення, тому що там триста тридцять три населених пункти, але все-таки окремі рішення, як то Порт-Аненталь, мені не зрозумілі. І взагалі я вважаю, що треба чути громаду, треба чути людей. Тобто, якщо люди говорять, ми хочемо жити в місті Південне, то не може ніхто їм з Києва сказати, ні, а ви живіть в Порт-Аненталь. Це, ну, неправильно і, ну, це нечесно. Тому я дуже сподіваюся, що е, до завтра, бо я так розумію, завтра буде винесено на голосування до завтра, е, звідти будуть прибрані всі контроверсійні назви, а все інше буде поставлено на голосування, і ми зможемо проголосувати відповідно про і змінити назви більшості з цих населених пунктів, а те, що викликає дискусію, дати трішки часу і, можливо, з декількох альтернативних варіантів, розуміючи позицію громади, повторюсь, для мене це є ключове, бо саме люди, які живуть в тому чи іншому місті, мають право визначати, як цьому місту називатися. Ми зможемо вже прийняти остаточне рішення.
Тобто правильно я розумію, що тепер відповідно до кожного міста буде що реєструватись окремо постанова, за нею будуть голосувати окремо, вносити свої поправки.
Ну, з тих, да, тобто з трьохсот, з трьохсот тридцяти там, трьох населених пунктів, я думаю, триста двадцять плюс а, будуть в одному пакеті, який не викликає ні в кого сумнівів, і який набере величезну кількість голосів, можливо, навіть конституційну більшість. А декілька, то, я не знаю, п'ять, шість, сім, вісім, ну, але не більше того, будуть винесені на окремі голосування. Думаю, що не завтра, а вже на наступному пленарному тижні, і Верховна Рада буде визначатися щодо їхніх назв окремими голосуваннями пізніше.
Ну, це, в принципі, не є чимось таким неймовірним і, на мою думку, прийнятним.
Угу.
Це так, як я це бачу.
Е,
Ну, там насправді кожне місто окремою постановою з можливістю внести альтернативну від народних депутатів, тобто з пропозиціями.
угу.
І вже відповідно за всі пропозиції буде голосувати зал, і та в більшості, яка набере, та й буде прийнята.
Угу. Мені цікаво, як буде відбуватися процедура щодо того, як ви зазначаєте, так, волевиявлення безпосередньої громади. Це що буде? Щось на кшталт референдуму, так? Запитуватися у людей?
Ні, ми не можемо проводити референдуми під час бойових дій і воєнного стану.
А як? У дії?
У нас були так звані громадські обговорення в містах, це раз. А по-друге, в кожному з цих міст існує міська рада. І, як на мене, саме голосування міської ради, як представників громади місцевої, має бути в цьому випадку визначальним. Тобто вони мають сказати в першу чергу, яка назва їх задовольняє. Інша історія, ми просто бачили випадки, коли намагалися просто уникнути теми перейменування, ну але ну, так не вийде, тому
Але ви ж самі, Олексію, говорите про те, що жителі Южного не проти назви Південне і проти назви Порт Аненталь. То виходить, що саме в цьому випадку навіть не слухали.
я не можу стверджувати за, за мешканців, я не можу стверджувати за мешканців Южного, але те, що мені відомо, то на громадських обговореннях перше місце зайняло назва Південне.
Угу.
Там міська рада, на жаль, не змогла визначитися своєю пропозицією. Це, до речі, ми зараз багато говоримо про Верховну Раду, а насправді дуже багато питань тут до місцевих рад. Чому міська рада Южного не змогла визначитися, знайти консенсус, проголосувати за якусь назву, яка могла б бути прийнятною? І тому це залишили фактично на розсуд Верховної Ради. А в комітеті дослухались до думки Інституту національної пам'яті, який замість назви Південне запропонував назву Порт-Аненталь, тому що на варіанту від міської ради міста Южного не було. Це дуже важливо зрозуміти, тому що зараз нас дуже люблять люди і взагалі це всьому винна Верховна Рада.
Угу.
Але, повторюсь, на, на жаль, міська рада, яка мала би дати свої пропозиції і бачення, його вчасно не дала. А, і тоді це все вже почало, ну знаєте, якісь почалися фантазії. Порт-Аненталь, як на мене, це дивна фантазія. Повторюсь, бо я не розумію, чому маємо російську назву міняти на німецьку назву. Я хочу, щоб це чудове українське місто називалося українською назвою. Місто Південне мене особисто абсолютно влаштовує, або якась інша назва, яка влаштовує місцеву громаду. Ну от, власне, так я це бачу.